Штучний інтелект і новітні технології можуть допомогти Україні здолати ворога і покарати Росію за скоєні злочини. В Києві студенти з усієї країни змагалися в конкурсі з написання есе про роль штучного інтелекту у притягненні Росії до відповідальності. В Інституті міжнародних відносин Національного університету Шевченка обрали найкращих авторів і нагородили переможців. Майбутні науковці переконані, штучний інтелект може стати важливим інструментом на шляху до встановлення миру.
Встановити справедливість, перемогти Росію і покарати за скоєні воєнні злочини. У цьому Україні можуть допомогти сучасні технології, такі як, наприклад, штучний інтелект, переконують і доводять майбутні науковці, студенти-правознавці.
Штучний інтелект – це те, що сьогодні максимально швидко розвивається, і чому б нам не спробувати залучити його для того, щоб він також нам допоміг в боротьбі з цією російською навалою.
Журі розглянуло понад сотню робіт студентів із тридцяти українських вишів. Планували відібрати десятку найкращих, проте через велику кількість цікавих творів визначили сімнадцять фіналістів. Софія Третяк посіла третє місце. Дівчина досліджувала перспективи використання штучного інтелекту у судових процесах. Обрала саме таку тему, адже штучний інтелект – це вже не майбутнє, а реальність українського судочинства.
Є досить цікаві аспекти використання штучного інтелекту в судових процесах. В Україні вже є практика використання штучного інтелекту в рішеннях судів, тому я вважаю, що варто розвивати цю тему надалі.
Україна має намір використовувати штучний інтелект, аби встановити точну суму завданих Росією збитків та шукати воєнних злочинців, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Та зауважує, хоча штучний інтелект і здатен обробляти мільйони сторінок доказів за лічені хвилини, аналізувати супутникові знімки та набагато швидше виявляти воєнних злочинців, новітні технології не замінять роботу дипломатів.
Зараз Україна складає реєстр збитків, куди вносяться всі постраждалі від російської агресії об'єкти. І ось тут штучний інтелект дійсно може допомогти вирішити це завдання. Штучний інтелект може перерахувати всі збитки, завдані Україні, до копійки, але переконати весь світ в нашій правоті, переконати відшкодувати збитки і відновити справедливість – це під силу все ж таки тільки людині.
Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров наголошує, найближчими роками держава потребуватиме ще більше фахівців зі штучного інтелекту, тож радить студентам якнайшвидше досліджувати цю тему.
І нам за п'ять років вдалося з сто другого місця в світі за рейтингом цифрових держав, цифрових послуг піднятися на п'яте місце. Я думаю, що якщо ми з вами будемо працювати, впроваджувати штучний інтелект в усі види нашої діяльності, то ми можемо бути і на першому, ну, як мінімум в трійці через наступні два роки.
Учасники конкурсу переконані, штучний інтелект може стати не просто інструментом, а новим етапом у розвитку міжнародного права і важливим кроком на шляху до справедливого миру. Вероніка Бойко, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.